Івані Молар шістнадцять. Дівчинка навчається у Хмельницькому професійному ліцеї за фахом кухар та кулінар борошняних виробів.
З дитинства люблю готувати, мені це по душі. Люблю нарізати, люблю е, щось пекти.
Під час виробничого навчання, яке триває сорок хвилин, студенти встигають і волонтерити. Зараз виготовляють медові смаколики.
Спочатку йдуть сухофрукти, тоді горіхи е, різні, трішки таких, трішки таких. І зверху воно все заливається е, медом.
За майже два місяці учні перших, других та третіх курсів виготовили близько двох тисяч таких смаколиків. Вага однієї баночки коливається від вісімдесяти до двохсот грамів. Також студенти виготовляють і сухі молочні сніданки.
В цей пакет входить сухе молоко та вівсяне вже готове. І ізюм. Вівсяне готове, тому що вона запарюється у кружку, хватає оцього всього на одного чоловіка, на одну кружку.
З перших днів війни педагогічний колектив спільно із здобувачами освіти приєднались до волонтерства. Часом допомагають у цьому і батьки студентів.
Ми хочемо їм підняти настрій та чимось допомогти, щоб вони скоріше вернулися додому живими. Зараз нелегкий час, та хочеться якось їм допомогти, щось приготувати для них, щоб, ну, посміхалися.
Велика подяка та шана батькам учнів, які довірили нам своє найдорожче, своїх дітей. Відрадно, коли учні розуміють важливість і необхідність своєї праці. Допоки в Україні будуть щирі патріоти, нас не подолати. І перемога обов'язково буде за нами.
Забезпечують тарою та інгредієнтами волонтери Хмельницької армії СОС.
Носять люди по-різному, в різні дні, це немає постійного чогось. Але буває навіть от в таких кількостях і більше, як вчора от приніс один чоловік нам ціле відро меду. Ми його потім фасуємо, ну, наприклад, такі відерця. Веземо або в ліцей, або в школу, там, в коледж, де нам можуть надати допомогу.
Всі люди хочуть їсти на передовій, це в умовах похолодання і так далі. Вони дуже зігрівають, дуже дають калорійність. І воно йде як бонус в кожну посилочку, куди ми відправляємо.
Долучитись до волонтерства може кожен охочий. Ємності та інгредієнти для енергетичних сумішей приймають волонтери Хмельницької армії СОС. Олександра Семенюк, Валерій Телеховський, Володимир Паламар. Новини міста.